Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати скарби, так що погнали. Тут круасани 7 Days. Давайте подивимося ще. Ого, скільки тут пультів. Якась кофта непонятна. Так, покладемо.
Це ми покладемо, не знаю, чому воно.
Від ударних інструментів. Вот. Так, а тут якісь олівці, ручки. Тут що є? Все, що є.
Палочки. Отам.
А тут куча різних інструментів. Пульт.
А в мене тут такий інструмент.
Так, а тут пляшанки, банки, пляшки. Тут все, що є. Все, що є.
Отут такий барабан.
Таки тихенько, так. Так, а там антижир стоїть. Чекай, хто ходить? Фух, не тато, не тато йде. Так, тут є антижир. Ось антижир, який пшикає вікна. Давайте подивимося, як він пшикає. Ось так він пшикає. <laughs> Ну, я наче й антижиром вікна помазав. Так. Тільки нікому це не розказуй, добре, це наші секрети, добре. Так, а тепер тут якась афіша 2011 року, 19.10 рік. Так, і він теж пшикає. Так, хватить пшикати вікна. Так, а тут всі різні пульти, так як я вам казав. Тут барабан, а тут теж щось таке непонятне.
А тут такий інструмент.
Боже, вони такі галасиві. Так, а тут шафа. Цікаво, що тут. Ну, а тут костюми різні, а тут. А ця шафа закрита. Чекайте, хтось ходить. Ніхто не ходить, ладно. Так, друзі, дивіться. Все ж таки тут є виключатель, бачите? Ось. Тут є барабани зверху. Тільки не діставай їх, бо впадеш. Тут є різне все, чого. Ну, вимкни. Так, тут є стакани, 7 Days круасан, рулет напи. Перестань. Перестань балуватись, хватить. Так, тут ще є не тільки це, а тут навіть ще є великі пульти. Во пульт.
Тут не тільки, а ще якась кофта непонятна. Тут не тільки, а ще є, дивіться, дзеркальце, яким ми антижиром пшикали, дивіться. Все помазано.
І
Так, чекай, дай мені. Дай мені ще попшикати.
три. Один.
Всі йдуть. Так, тут не тільки є. А тут ще є, дивіться, навіть. О, так, друзі, відбій. Ми просто були тут. Во, барабани. Ладно, друзі, всім па-па. Це були скарби всіх наших інструментів та різних цих.
Ви тут?
Та
Що ви за цього? Да, грали?
різних цих інструментів. Всім па-па.